Лежанка РЕМІКС – ідеальний варіант для малечі, як кошеняти, так і міні цуценяти. А потім, за кілька місяців, все одно ідеальний. А одній полохливій киці чи песику так само, бо має прихований функціонал – форму кошика. Тут затишно та спокійно завжди, з усіх боків. От і маємо справжній ремікс. Тканина та матеріали – повсть, нетканий текстиль, виготовлений із волокон шерсті способом валяння. Саме тому капелюшки такі привабливі та комфортні. Форма кола, що підіймається високим захисним бортиком. Подушка-матрац м'якенька та легенька, з наповненням мікрофібра, заколисає ваше непосидюче диво, подарує комфорт та затишок під час відпочинку. Хвостик легко потоне в обіймах якісного текстилю, аби прокинутися та з новими силами викликати вашу посмішку та любов. Витримані спокійні кольори, графітовий та беж, підкреслять стиль будь-якого інтер'єру. Догляд простий, делікатне прання подушки, делікатне прання основи без подвійного віджиму. При незначних забрудненнях достатньо протерти мильною губкою та чистою водою. Лежанки РЕМІКС, наче колискова, і для малечі, і для дорослих улюбленців. Вона звучить теплом, любов'ю та затишком. Вона об'єднує всі мелодії разом, від пошуку мами до дорослого мяу та гав.